Янголи, Дніпрогес, квіти та козацька тематика. З пензликами у руках в обласній бібліотеці вихованці гуртка дизайну Палацу дитячої та юнацької творчості разом з дорослими працюють над своїми витворами мистецтва. Цей черговий майстер-клас влаштували, аби розмалювати гільзи, що згодом поїдуть на виставку до США. В їх оздобленні та декоруванні застосовують різні матеріали, зокрема акрилові та олійні фарби. Кожен вкладає свій сенс у малюнок. Анастасія, наприклад, зобразила символ України – калину, а на іншій гільзі – янгола.
Бо він охоронець, він оберігає наших воїнів і наші міста.
А Мирослава та Павло вирішили розмалювати гільзи в козацькій тематиці. Наприклад, Мирослава оздобила дві. В декоруванні однієї з них застосувала повітряний пластилін. Каже, подобається працювати з цим матеріалом ще змалечку. Ділиться, вже кілька років займається у гуртку, адже обожнює малювати та майструвати.
Це дикий білий голуб. Він символізує свободу, волю, прапор великий з ліанами та пташку. А на другій намалювала прапор України та шаблі.
Чому саме шаблі?
Того, що це козацька зброя, а я займаюся спасом. Це козацький вид мистецтва. От і надихнула мене так.
Козак – це символ наших захисників. Синій і жовтий – це прапор України, червоний колір – це, ну, калиновий, це ну, як просто фон. Оце. Це, ну, я його робив 2 години.
Учасники таких майстер-класів не лише вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості, а всі охочі.
У мене в руках гільза в принципі, з назвою Україна на різних мовах. Я подумала, що це дуже буде зараз актуально, тому що люди поїхали в різні країни і все одно нас щось об'єднує, а це іменно мова. Хоча ми зараз там в різних країнах, там в Японії, Китаї, може навіть Польщі чи десь в інших країнах, ми все одно пам'ятаємо, що у нас є одна рідна Україна.
Серед тих, хто вирішив долучитись до творчого процесу – мами і бабусі юних дизайнерів. В оздобленні гільз жінки застосовують, зокрема, і вишивку хрестиком та декупаж, а з матеріалів – тканину, стрічки та мереживо.
Це декупаж салфетки. Вона за допомогою клею наклеїться на гільзу, вже оброблена гільза, пофарбована. І тоді олійними красками ми робимо об'ємність для цієї роботи. Ну, вона ще не завершена. Ще тут у нас задумка є. Ми хочемо тут написати про нашого філософа Сковороду і трошечки його Цитат, віршів ще тут написати, щоб теж в світі знали, які в нас таланти в Україні.
Я, наприклад, ніколи не малювала, не вмію. І ми вирішили додавати тканину, додавати якісь фактурні елементи. Я просто нав'язала таку косичку і вже вийшов колосок, додали сюди бісер. Хотіли здивувати, хотіли показати, яка наша Україна неймовірна. Хотіли наголосити на тому, що всі ми чекаємо миру і що навіть на зброї ми можемо додати цими квітками, журавлями, можемо додати щось тепле, любові.
Гурток дизайну та архітектури міського палацу дитячої та юнацької творчості діє вже 5 років. Його відвідують 30 дітей. Працюють молодша, середня та старша групи. Тож в майстер-класах з оздоблення гільз взяли участь діти різного віку.
Кожний зміг проявити себе якось особливо. Одні малювали щось фон, інші якусь тему зверху, інші лакували роботу, декорували. Тобто вийшло так, що декілька робіт, ну, більша частина робіт, були зроблені декількома людьми. І це дуже гарно, тому що у кожного проявився свій талант. У нас ще продовжуються майстер-класи і є різні теми, які хочеться їх освятити, щоб показати наше Запоріжжя і показати нашу Україну з різних боків. І різні техніки хочеться використати.
Згодом роботи, над якими працюють діти та відвідувачі на цих майстер-класах, експонуватимуться на виставці в Сполучених Штатах в рамках тижня України в Америці, який проводитиметься у лютому.
Це, мабуть, можна назвати мистецтвом воєнного часу. До нас звернувся керівник міського центру допомоги Дмитро Матюхін з просьбою розмалювати, саме підготувати ці гільзи для виставки, яка буде проходити в Вашингтоні в рамках тижня України в Америці. Це буде проходити в лютому місяці цього року. Дуже цікаво те, що саме зараз ми використовуємо дуже різні техніки. Це те, що вміють діти, це те, що люблять діти. Це по-перше. А по-друге, що зараз в цій акції приймають участь і батьки, і взагалі люди, яким цікаво це. Це дійсно те, що переробляє цю зброю в витвір мистецтва. І це демонструє, що Україна – це мирна держава, і що навіть зброю можна переробити в мистецтво дійсно і зробити це арт-об'єктом.
На виставці планують презентувати зо два десятки гільз, оздоблених вихованцями гуртка, а також іншими відвідувачами майстер-класів. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.